Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Команди сідають за банкетний стіл тільки в двох випадках, коли зйомки вже закінчилися і коли раунд день народження. І сьогодні наша іменинниця Соня. Тому що день народження в тебе найближче до сьогоднішньої дати. Дивись, в тебе є подарунок. Я буду ставити тобі запитання, і якщо ти відповідаєш мені правильно, ти отримуєш один бал і передаєш наступному свій подарунок.
Угу.
Якщо неправильно, то я продовжу ставити тобі запитання, поки ти не відповісиш.
Угу.
Дуже важливо, хто тримає цей подарунок в момент, коли час закінчиться. Адже команда цього гравця повністю втрачає усі зароблені в цьому раунді бали. А ось команда суперників – переможці. Ну що, поїхали?
Ліда.
Готова?
Поїхали.
Хто написав пісню «Червона рута»?
Івасюк.
Правильна відповідь. Який правильний наголос – циган чи циган?
Циган.
Правильна відповідь. Яка станція київського метрополітену входить до десятки найкрасивіших станцій метро світу?
Ну, привіт. Не знаю, Арсенальна нехай буде.
Ні. Золоті ворота.
А, ну точно.
Хто написав вірш «Заповіт»?
Шевченко Тарас Григорович.
Правильна відповідь. Як називається вид спорту, в якому поєднані елементи козацького бою і народних танців?
В губа в
Це неправильна відповідь, бойовий гопак.
Бойовий гопак.
Як звати фронтвумен українського гурту The Hardkiss?
Юля е, Саніна. Саніна.
Це правильна відповідь. Згідно з народною приказкою, хто всьому голова?
Наталя Могилевська.
Хліб.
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 Це правильна відповідь.
Да.
Як називають мешканців Рівного?
Що в мене чоловік?
Рівненчани.
Правильна відповідь. Коли відзначають День Соборності України?
Оу, е, кожен день.
Кожен день, скажи, кожен день.
Неправильна відповідь. двадцять другого січня. Як називається документ, який фактично підтвердив автономію Української церкви у дві тисячі дев'ятнадцятому році?
А, цей, як він? А, ма, ба, б,
Документ церкви.
Неправильна відповідь. Томос. На які питання відповідає присудок?
Томас, точно. Що?
Хто що? Я, який, який, я, а.
Неправильно. Що робить, що зробити? Як називаються танки, вимагаючи які українці влаштували флешмоб?
Соня, Соня.
Леопард.
Правильна відповідь. Хто зображений на купюрі в тисячу гривень?
Це Ірина е, Грушевська.
Неправильно, Вернадський. Назвіть місто, яке є адміністративним центром Закарпатської області.
Юри долари.
Е, Ужгород.
Це правильна відповідь. Що дівчина дарує хлопцю, якому відмовила під час сватання?
Гарбуз.
Правильно. Доберіть український відповідник до слова лайфхак.
Хаклайф.
Неправильно. Порада. Скільки разів незалежна Україна перемагала на Євробаченні?
Насправді.
У п'ять, п'ять.
О, ні, три, три рази.
Неправильно, три рази. Як називається музей «Просто неба», де можна подивитись, як були облаштовані українські хати у різних куточках України?
А.
Пірогов.
Це правильна відповідь. Хто першим розпочав свій волонтерський збір словами «Цей день настав»?
Притула.
Правильна відповідь. Що у дев'ятсот вісімдесят восьмому році зробив Володимир Великий?
Е, Хрещення Русі, так?
Правильна відповідь. Головні елементи петриківського розпису.
Ну, це візерунки з квітів.
Молодець, правильна відповідь. Із якого насіння в Україні виробляють найбільше олії?
А, ну, се- семечки.
Соняшника, правильно.
Соняшника.
Яке прізвище у співачки Руслани?
Сімечки Лежичко.
Правильно. З якого віку в Україні можна вчитися водити автомобіль?
З шістнадцяти.
Правильна відповідь. Як називається українська страва з капустяного листя, у якій загорнута начинка?
Голубці.
Правильна відповідь. Як правильно вимовляти Зе Ес У чи Зе Се У?
Гриша, тримай.
Зе Се У.
Вибач!
Ні-ні-ні, там на Гриші мені за...
Ні-ні-ні! На колінах не стояло!
Це неправильна, Гриша, відповідь.
Да, правильно, Зе Ес У, так?
Вся твоя команда втрачає всі зароблені бали.
Але всі кажуть Зе Се У в Україні, тому ми маємо бути більш відповідальними до тих, хто дбає про нашу незалежність. І починаючи з цієї програми, ввести нове правило Зе Ес У.
З, С, У.
Правильно. Зе Ес У.
ЗСУ!
Зе Ес У!
ЗСУ!
Зе Ес У! Зе Ес У! Зе Ес У! Так.
Да.
А команда Ткача втрачає усі зароблені бали, а ось команда Дантеса отримує дев'ять балів.
Десять чи дев'ять, баба не чує.
Дев'ять чи дев'ять?
Дев'ять!
Дев'ять! Дев'ять чи десять?
Загальний рахунок тридцять один шістнадцять на користь дантесівців.
Ой, дякую.
А,